На Івано-Франківщині у п'ятницю з офіційним візитом перебував голова Верховної Ради України Володимир Литвин. Разом з представниками уряду та керівниками обласних рад він прибув на запрошення голів облради Олександра Сича та облдержадміністрації Михайла Вишиванюка. Мета візиту делегації – виїзне засідання консультативної ради з питань місцевого самоврядування. На ньому розглянули два питання – адміністративно-територіальну реформу в Україні та можливості реалізації туристично-рекреаційного потенціалу Прикарпаття.
Засідання консультативної ради у Яремче щодо прийнятих рішень повинно увійти в історію. Таку надію висловив голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич на відкритті.
Як історик плекаю собі таку, знаєте, амбітну надію, що колись в історії розвитку місцевого самоврядування в Україні буде зазначено, що Яремчанське засідання консультативної ради прийняло такі-то важливі рішення. Знаєте, як у нас є Потсдамська конференція, Ялтинська, план Маршала. От я так думаю, що колись і Яремчанська наша конференція буде вписана в історію розвитку місцевого самоврядування.
Проте, забігаючи наперед, конкретних рішень щодо адміністративно-територіальної реформи учасникам засідання прийняти, на жаль, так і не вдалося. Дискусія щодо неї ведеться ще з часу набуття Україною незалежності, проте, як кажуть, віз і далі там, і невідомо, коли його нарешті зрушать з місця.
Говорити про законодавче забезпечення адміністративно-територіальної реформи не варто, оскільки поки що у нас немає визначеної концепції цієї роботи, яка б мала схвалення вищих чинників державної влади України. Ми можемо лише констатувати той факт, який сьогодні в державі є, і розуміння основних проблем, які потребують обов'язкового вирішення.
Отже, скільки ще чекати на реформу, питання відкрите. Конкретних кроків нема. Давайте хоча б поекспериментуємо, закликали учасники засідання. Виберемо три області – західну, центральну і східну, та спробуємо провести там реформу.
І відпрацювати на трьох областях варіанти. Нехай навіть різні. Якщо різні концепції, то можуть бути різні варіанти. Не під одну сапу чи там <clears throat> сито. Відпрацювати модель. Нехай би це був експеримент, модель, але відпрацювати.
Ідея гарна. Але якщо ми сьогодні проведемо, скажімо, на основі трьох бачень три експерименти, вони дуже дорого обійдуться нам. Якщо буде визначати громаду, да?
А це ж експеримент, чи це вже відпрацьоване бачення, яке потім буде поширено на всю країну.
Отже, з перебігу засідання вияснилося, що до остаточного рішення навіть щодо концепції реформи ще далеко.
І ми сьогодні, я переконаний, і завтра, і післязавтра, і після нашого десятого засідання не виробимо остаточне рішення. Сьогодні нам потрібно обговорити ці бачення, підходи, проблеми, для того, щоб ми могли систематизувати це разом із урядом і в цьому плані працювати.
Якихось чітких відповідей щодо того, в якому напрямку має розвиватися адміністративна і адміністративно-територіальна реформа, немає. Тому казати, що можна зробити якісь підсумкові якісь підсумки, того не можна. Скоріше всього, це процес.
Друге питання засідання – розвиток туризму на Прикарпатті. Це, за словами керівників області, пріоритетний напрямок щодо економічного зростання нашого краю.
Так склався комплекс обставин е, природних, кліматичних, історичних, соціальних, е, що ми просто змушені в нашій області визначити розвиток туризму як один із пріоритетів, а точніше найголовніший пріоритет.
І ми напрацювали і вже реалізували одну програму на дві тисячі шостий — десятий роки. І зараз ми подали програму розвитку туризму на Прикарпатті. Ось на сесію обласної ради, вісімнадцятого числа сесія. Обласна державна адміністрація подала програму розвитку туризму на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки.
Гості переглянули відеопрезентацію туристичних можливостей Прикарпаття та досягнень у цій сфері. Тут було накреслено і основні напрямки розвитку на майбутнє. Їх можна представити і на загальноукраїнському рівні, переконаний Володимир Литвин. Події в арабських країнах змушують закордонних туристів шукати інші привабливі місця для відпочинку. Нам, переконаний голова Верховної Ради, потрібно не втратити цей шанс і спрямувати туристичні потоки в Україну.
Я переконаний, і завтра, і післязавтра, і